Яне, ваше призначення відбулося майже тиждень. Що ви за цей час встигли дізнатися про регіон, в якому будете працювати?
Перш за все, да, я ознайомився із специфікою Кіровоградської області. Це насамперед стосується більше аграрних питань. Також, наскільки мені вистачило часу до цього, ознайомився з політичною елітою, безумовно, це важливо в нашій діяльності, а також проаналізував стан злочинності на території регіону. Перше враження від Кіровоградської області у мене позитивне, але більш цілісну картину я зможу вже виокремити десь, ну, трохи пізніше, на протязі тижня максимум, я думаю.
Ви людина нова в області. Якщо говорити про себе самого, розкажіть, яким було ваше попереднє місце роботи перед призначенням сюди?
В органах прокуратури в цілому я працюю майже 25 років, в травні поточного року вже буде. Обіймав багато посад в різних прокуратурах. Починав з посади слідчого прокуратури одного з районів міста Києва. Після цього був начальником відділу управління прокуратури міста Києва, Київської області. Також очолював Полтавську обласну прокуратуру в свій час. На посаду керівника Кіровоградської обласної прокуратури призначений з Офісу Генерального прокурора.
Ваше призначення в Кіровоградську область після роботи в Києві і в Офісі прокурора.
На загальнонаціональному рівні деякі інші завдання ставить перед нами керівництво. А що стосується потрапляння саме в Кіровоградську обласну прокуратуру, ну, генеральний прокурор прийняв таке кадрове рішення, необхідно було посилити роботу саме в цьому регіоні.
Що стосується специфіки аграрного регіону, були справи, коли ділянки виводилися з власності громад і передавалися до приватних рук. Як реагує сьогодні прокуратура на такі речі? Що змінилося в роботі прокуратури щодо таких випадків?
Ну, на сьогоднішній день існує ряд кримінальних проваджень, які розслідують правоохоронні органи області, де Кіровоградська обласна прокуратура здійснює процесуальне керівництво. Саме що стосується оборудок з землею. Це стосується як дій і органів виконавчої влади, так і дій на сьогоднішній день органів місцевого самоврядування. Декілька з цих проваджень вже направлені до суду. А що стосується повернення землі в державну чи комунальну власність, ми застосовуємо представницькі повноваження, які є у нас функціонально в Конституції України. Тобто заявляємо позови про повернення таких земель в державну та комунальну власність.
Робота прокуратури в умовах війни. В чому полягає саме завдання прокуратури у В плані фіксації воєнних злочинів або виявлення колаборантів?
Ми розслідуємо усі кримінальні провадження, які стосуються ракетних обстрілів, пошкодження цивільної інфраструктури, вбивства мирних громадян, тому що на сьогодні Кіровоградська область, на щастя, не охоплена у нас бойовими діями, але от саме розслідування воєнних злочинів Російською Федерацією, саме це наш пріоритет. Окрім цього, ми розслідуємо ряд кримінальних проваджень, які стосуються державних зрадників та колаборантів, які вчиняли злочини не тільки на території Кіровоградської області, але ми допомагаємо колегам з суміжних областей, з Донецької, Луганської, Запорізької, Херсонської. На жаль, дуже багато і правоохоронців, і державних службовців перейшли на бік ворога. І ми на сьогодні даємо їм оцінку, спрямуємо такі обвинувальні акти до суду і домагаємося найсуворіших вироків щодо цих осіб.
От яка кількість от за минулий рік таких кримінальних проваджень?
Для себе, ну, все ж таки виокремив, да, що стосується воєнних злочинів. Ну, з початку війни Кіровоградщина 17 разів піддавалась ракетним обстрілам, ну, десь приблизно 50 ракетами різних типів. На цей час зареєстровано 10 кримінальних проваджень, що стосуються саме ракетних обстрілів. А що стосується взагалі злочинів, пов'язаних зі збройною агресією, то їх більше тисячі. Десь приблизно порівну вони розслідуються як органами Служби безпеки, так і органами Національної поліції. Хоча це підслідність саме органів Служби безпеки, але всі правоохоронці підключилися до цієї роботи з питань документування злочинів, з питань огляду речових доказів і надання оцінки діям як військового керівництва Російської Федерації, так і конкретним військовослужбовцям агресора. Я, от, до речі, ще перед призначенням в Кіровоградську обласну прокуратуру особисто очолював групу прокурорів по розслідуванню воєнного злочину на території Київської області. І мною було спрямовано обвинувальний акт до районного суду Київської області щодо трьох військовослужбовців Російської Федерації, які катували місцевого мешканця на території Київського гольф-клубу в Макарівському районі Київської області. Це, звичайно, спеціальне досудове розслідування, але ми встановили їх по фотоматеріалам, по відеоматеріалах, по свідки це бачили. Тобто у нас встановлено, ну, особисто мною і слідчими органів безпеки було встановлено трьох військовослужбовців, щодо яких ми спрямували обвинувальний акт до суду. Тому, ну, Ми не тільки надаємо вказівки, да, підлеглим працівникам, але кожен прокурор, не дивлячись на посаду, повинен особисто перейматися і займатися саме цією категорією злочинів.
Якщо говорити про цей випадок, який ви назвали як приклад, скажіть, достатньо повноважень сьогодні у працівників прокуратури саме в цьому процесі фіксації і збирання матеріалів до суду в плані воєнних злочинів з позиції законодавства?
На сьогоднішній день дійсно національне законодавство дозволяє всім правоохоронним органам, в тому числі і прокурору, займатися збиранням доказів, які регламентуються нашим Кримінальним процесуальним кодексом України і дозволяє притягати до відповідальності воєнних злочинців, тобто важелі у нас збору доказів, оцінки їх і потім вже висновку про достатність доказів для повідомлення про підозру конкретній особі у нас достатньо на сьогоднішній день.
Чи є якась специфіка щодо державних зрадників, колаборантів, от яка притаманна саме тим злочинам, які фіксуються на території області? Це збір інформації, наприклад, нещодавно одне з останніх затримань, коли чоловіка завербували через соціальні мережі, щоб він передавав координати важливих об'єктів і встановлював GPS-трекери. Щось притаманне саме от нашому регіону.
Ну, взагалі, то тенденція приблизно однакова. Да? Якщо вести мову про державних зрадників, ну, це, як правило, правоохоронці, державні службовці, працівники органів місцевого самоврядування, які перейшли на бік ворога і тим чи іншим способом допомагали агресору на окупованих територіях в основному це. Да? Що стосується безпосередньо колаборантів, ну, то майже для кожної області характерні одні й ті ж приклади. Це вербовка спецслужбами Російської Федерації і в подальшому вже співпраця з ними. Але, повторюся, ну, в 95%, мабуть, це матеріальна вигода для наших громадян. Тобто, на жаль, за невелику матеріальну винагороду люди йдуть на співпрацю з ворогом.
Нині Кіровоградською прокуратурою розслідується процедура закупівлі генераторів Знам'янською громадою в умовах воєнного стану. Чи вбачається там корупційна складова в тому числі виникло питання. Що вам відомо про цю справу?
Дійсно, мені відомо про цю справу, я вже ознайомився, тому що вона є в ряді актуальних і резонансних на теренах області. Дійсно, йде мова про закупівлю 14 генераторів Знам'янською міською радою. Наразі там проводяться судові експертизи, після отримання висновків яких вже і прокурор, і слідчий зможуть зробити висновок про наявність або відсутність складу злочину в діях певних осіб, в тому числі і ті, які закупали ці генератори. Але хочу наголосити, що ми працюємо в цьому напрямку не тільки по закупівлі генераторів, а будь-якої гуманітарної допомоги, робота з закупівлею на соціально-побутові потреби всіма органами і державної влади, і місцевого самоврядування. Тому вже я більш детально ознайомлюся з цим масивом кримінальних проваджень і, мабуть, ну, вже тоді трохи пізніше надам оцінку діям кожного працівника, який здійснює процесуальне керівництво в конкретному кримінальному провадженні.
За скільки часу проводить прокуратура перевірку будь-якої закупівлі?
На жаль, у прокуратури зараз немає повноважень проводити перевірки. Ми ці всі факти з'ясовуємо тільки через призму розслідування кримінальних проваджень. Тобто у нас, на жаль, сьогодні немає тієї функції, яка була раніше, так званий загальний нагляд, да, радянський рудимент його всі називали. Але зараз тільки через призму розслідування кримінальних проваджень, збору доказів, призначення експертиз, допиту свідків і так далі.
Тобто для того, щоб контролювати закупівлі, треба, щоб було звернення конкретної людини по конкретному випадку.
Да, звичайно, ну не тільки звернення конкретної людини. Ми також працюємо з оперативними підрозділами усіх служб, в тому числі і не тільки Кіровоградської області, а й центральних апаратів. Це стосується і Служби безпеки, і органів національної поліції. Звичайно, інформацію отримуємо з різних джерел і вже реалізовуємо її кримінально-правовими засобами.
Маєте бачення, що для вас буде пріоритетом в перші місяці роботи? Маєте, можливо, якісь нововведення, що хотіли б привнести?
Перш за все, розслідування воєнних злочинів, злочинів збройної агресії, злочинів проти основ національної безпеки. Ну і окремим блоком це злочини, пов'язані з корупцією, бюджетом, землею і так далі. Окрім цього, я хотів би активізувати роботу, і я вже бачу напрямки, на яких ми це зробимо, щодо конфіскації активів громадян Російської Федерації, Республіки Білорусь, які володіють певними активами на території області. Це стосується не тільки якихось матеріальних активів, це стосується корпоративних прав, майна. Також ми зараз працюємо над спадщиною, де громадяни Російської Федерації отримують у спадщину певні об'єкти нерухомості та інші. Тобто основне питання – це наповнення бюджету, да, за рахунок, так, в тому числі і російських активів. Це також конфіскація і передача в АРМА, це агентство по розшуку і розпорядженню активами, також об'єктів які можуть пронести кошти до державного бюджету. Там процедура ж досить ну, не складна. Тобто ми заарештовуємо певні об'єкти, якщо є підстави, передаємо в АРМА, і АРМА вже проводить конкурс, де знаходить управителя цими активами, і, звичайно, цей управитель вже сплачує за це кошти в державний бюджет. В розподілі обов'язків між керівництвом обласної прокуратури також це зазначив питання захисту дітей.
Минулого року в регіоні 8 випадків суїциду або спроб суїциду зафіксували працівники поліції саме серед дітей. Більшість цих випадків фіксувалися на території недобудов обласного центру.
Дійсно, да, існує така проблема. На жаль, ну, ми тільки вже констатуємо, да, факт самогубства або спроби самогубства. На жаль, прокуратура на сьогодні позбавлена можливості застосування якихось превентивних заходів. Для цього існують служба у справах дітей, районні відділи освіти, ювенальні поліцейські, які безпосередньо цим займаються. Але що стосується конкретно питання самогубства на недобудовах в місті Кропивницькому, то місяць тому керівник Кропивницької окружної прокуратури провів вже міжвідомчу нараду з залученням працівників поліції, органів місцевого самоврядування, де окреслив ці проблемні питання, і почалася робота з убезпечення самогубства саме на недобудовах. Це встановлення парканів, це мурування вікон відкритих, входів, виходів і так далі. Тобто це проблемне питання дійсно в полі нашого зору, і ми будемо приділяти цьому максимальну увагу.
Робота прокуратури в умовах війни і фіксація воєнних злочинів. Щодо міжнародного законодавства, от якщо брати, наприклад, наслідки прильоту в Онуфріївській громаді, приміром, коли уламки ракети пошкодили будівлі, це 70 будинків.
Наразі і слідчі, і прокурори здійснюють збір доказів, тобто оглядають кожен цей об'єкт, проводять судові експертизи з метою встановлення саме матеріальної шкоди, тому що, ну, це може вирахувати тільки експерт, який має спеціальні знання. І дійсно ці матеріали наразі підсумовуються, і коли ми вже закінчимо працювати з усіма об'єктами, тоді ми будемо готувати матеріали, але не до Європейського суду з прав людини чи інших, а це буде створений спеціальний трибунал, або це питання буде розглядатися в Міжнародному кримінальному суді в Гаазі.
Чим визначається взагалі от протяжність збору матеріалів, наприклад?
Якщо ми мову ведемо про конкретну ситуацію в Онуфріївській громаді, ну, якщо пошкоджено 70 будівель, то По кожної з них окремо необхідно провести судову будівельну оціночну експертизу. Тобто, ну, з урахуванням тієї кількості експертів, які є на території Кіровоградської області з відділення науково-дослідного інституту судових експертиз, ну, це не дуже швидкий процес, на жаль. Але ми будемо застосовувати всі важелі впливу, щоб максимально це прискорити.
В жовтні минулого року був затриманий заступник керівника однієї з прокуратур регіону, його підозрюють у хабарництві. Якою буде ваша реакція, якщо такі випадки фіксуватимуться або будуть під час вашого керівництва тут?
Ну, будь-який, навіть на перший погляд, маленький прояв корупції, він буде каратися, безумовно, звільненням з органів прокуратури. Якщо це буде стосуватися безпосередньо моїх підлеглих, ну, реакція буде дуже жорстока.
Чи маєте ви свою команду, чи формуватимете її вже перебуваючи тут на посаді керівника, і хто ці люди?
Ну, перш за все, я для себе хотів би надати оцінку і мати уявлення по кожному працівнику, який наразі працює в органах прокуратури Кіровоградщини. І після цього вже робити якісь кадрові висновки. Але, безумовно, в мене є декілька осіб, з якими я працював, яким я довіряю. Це не дуже велика кількість, там один-два, мабуть.
Звільнення будуть?
Скажімо так, не звільнення, переміщення будуть. Деякі напрямки нашої діяльності, на жаль, мене не влаштовують результати на цих напрямках, тому, безумовно, кадрові рішення будуть.
Які терміни ставите особисто для себе для ознайомлення, щоб вже можна було про щось з вас питати?
Я думаю, за пару тижнів я буду мати більш-менш цілісну картину, і тоді можемо вже більш детально, конкретно спілкуватися і по кримінальних конкретних провадженнях, і по іншій нашій діяльності в будь-якому ракурсі.